Всім привіт! Я Людмила, ви на каналі Цікаве життя в селі. Сьогодні ми будемо готувати ось таку запечену, рум'яну, смачнющу підчеревину. Погляньте, ось так вам кручу. Щойно-щойно зняла тільки фольгу. Бачите, яка вона гарна? Так, беремо підчеревину, посолили, лавровий листочок. Ось так, поробили дирочки, позапихали туди. Так, перевернули. А далі беремо приправу для сала. Ось така, бачите, приправа. І зараз будемо отак обсипати. Почеревина у нас м'ясиста для запікання. Ось так. Гарно-гарно ми повністю притрушуємо нашою приправою. Ось така в нас підчеревина. Бачите, постояла на хвилин 15, а далі я взяла фольгу і ось такий довгий, бачите, листок. І зараз буду класти ось так, щоб було гарніше видно, нашу підчеревину і заматувати у фольгу. Ось так. Потім наверх буду ось так накривати, щоб вам було добре видно. Ось так. Так, і відірву. Так, погляньте. Бачите, одну сторону гарно-гарно зажала, і другу сторону ось так подвоє також гарно зажала. І залишилося в мене, бачите, ось так відкритий край. І цей зараз відкритий край також буду ось так тугенько-тугенько, щоб наша підчеревина тушилася в своєму соку, щоб ніде нічого не протекло. Тоді вона буде смачнюща. Ось так. І ставимо в духову шафу на годину 20 при температурі 200 градусів. Перекладаю на деко.
І в духовку. Так, зараз я спробую відрізати шматочок. Так. Ось така смачна. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайки. Хто ще не підписався на мій канал, підписуємося. На все добре і до нових зустрічей!